Привіт! Ну і останнє відео, де я розказую, як я боролася за себе, як я перемагала свій недуг і перемагала насилля. Ну, загалом мій е, компульсивний розлад – це коли людина б'ється в істериках е, через те, що не може достигнути свого бажаного чогось найбажанішого в світі. От. А його причиною було те, що мати постійно моя забороняла мені все. Іноді вона забороняла помити волосся, іноді вона забороняла розпустити волосся, а іноді вона забороняла просто нормально жити, як ти хочеш. І що тоді в тій миті мене рятувало, коли я відчувала той відчай? Як вам рятуватись, коли ви живете серед заборон і відчуваєте, що вже на межі недугу? Що робити? Рятує кожного своє. Одного рятує думка про майбутніх дітей. Виживу, буду щаслива, буду мати родину. Одних рятує кохання, одних друзі, одних бажання того, що я самореалізуюсь. Інших рятує просто бажання жити. Кожного може своє врятувати. Ну і не забуваємо про ліки. Ті самі антидепресанти, які може призначити лише лікар, пам'ятайте про це, до них можна звикнути. От, і ще рятують в якійсь мірі ліки, які згашують твій відчай. От, пити їх довго не можна, тому що може бути звичка, і це не треба робити довго пити, ви ж не хронічно хворі чимось невиліковним. Це я маю в вигляді тих людей, які постраждали так само, як і я. От. А, і ще одна маленька деталь. Якщо вам все забороняють, якщо людина, е, ви зіштовхнулися з сімейним насильником, домашнім, вербальним насильником, тобто тим, який не б'є, мене мати не била ніколи, а тим, який морально гложить, який морально висмоктує всі сили, такий собі моральний вампір. От. Треба задуматися, що ця людина є сама здоровою. От. Якщо вона такого прагне, а потім навіть не знає, навіщо цього прагнула, ми можемо таку людину назвати адекватно дивлячись на речі? Напевно, ні. От. А я часто спостерігаю такі історії, коли мати алкоголічка, мати хвора на шизофренію, мати хвора на неврози, на ті самі компульсивні розлади, але ця мати, яка втратила над собою контроль, вона мучить своїх дітей. Я часто такі бачила випадки, набагато гірші мого. От. І лікарі, психіатри, на жаль, дивляться кудись крізь пальці на це, їм пофіг, що діти страждають. От, і не лікують, а таких жінок треба лікувати. От що в чому.